Доброго дня! Я представник компанії Зубр. Сьогодні на огляді Зубр шахтного типу Зубр Міні, який представлений в лінійці від 10 до 25 кВт. Цей котел предназначений для опалення невеликих площадей від 40 до 250 квадратних метрів, для приватних будинків, для дач і так далі. Перевагою даних котлів є те, що вони повністю енергонезалежні, можуть працювати без насосу та без автоматичного піддуву. Конструктивно котел складається з основної камери та доповнюючої камери для дожигу піролізних газів, в якій знаходиться теплообмінник, на який передається температура і видається на вихідну трубу. Водяна сорочка знаходиться по всьому периметру котла та всіх отворах самого конструкції котла. У комплект поставки входить градусник, чавунні колосники, зольний ящик та форсунка для допалу пиролізних газів, яка знаходиться між першою основною камерою та доповнюючою камерою для дожигу. Котел можна укомплектувати механічним регулятором тяги та автоматику, яку можна приєднати, доповнюючи віконце для покращення роботи самого котла. При потребі можна встановити додатковий бункер, який встановлюється в основну камеру, знімається кришка і встановлюється кришка на бункер. Всі дверцята ущільнені азбестовим шнуром. Корпус котла утеплений базальтовою ватою 2 см та декоративним кожухом. В котлах Зубр мінімізована кількість зварювальних швів. Всі деталі гнуться на листогибі з ЧПУ. Висока якість зварювання з використанням апарату EDOM MIG 350. В водяній сорочці та теплообміннику, в залежності від потужності, знаходиться від 30 до 60 літрів води. На прикладі Зубр Міні 10 кВт розглянемо його габаритні розміри. Висота котла 80 см, ширина 40, а глибина, то є довжина самого котла від точки до точки 60. Топочна камера та теплообмінник виготовлені з сталі 5 мм. Марка сталі 09G2S. Хочу зауважити, що теплообмінник досить зручно чистити. Відкривається другий люк. Підручними засобами, металевою щіткою або йоржом щищається нагар, який падає в зольний ящик.
Коробок витягується та викидається зола. Зубр Міні досить універсальний та економічний. В ньому можна використовувати всі види палива. Це дрова, уголь, пілети, брикети, щепа, тирса та побутове сміття. Тривалість горіння залежить від вида палива. Якщо дуб, ясень, акація, граб, то це мінімум від 8 до 12 годин однієї загрузки. Максимальна тривалість горіння котла на углю більше доби. У цьому році компанія «Зубр» отримала почесне звання «Вибір країни». Підсумуємо, переваги даного котла являються утеплення, яке збільшує КПД, послойне горіння та використання будь-якого вида палива. Котел можна придбати як в оплату частинами та в розстрочку. На цьому все. Ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на канал.